Привіт, друзі! Сьогодні збірка з відеокартою R T X сорок сімдесят Super, але вона буде на Intel, та буде ще така сама збірочка на такій же відеокарті на A M D. Вгадайте, який там буде у нас стояти Ryzen. А також буде ще одна збірочка на основному каналі, майже така сама, як ця, але більш цікавіша на в такому великому корпусі від Cooler Master. Взагалі, перед початком прошу підписатись на канал, буде дуже багато цікавого контенту. Ну і на основний канал посилання в описі, там уже стукнуло шість тисяч підписників. Почнемо з материнської плати. B сімсот шістдесят чіпсет, материнка від M S I. Чеки поїдуть до клієнта і гарантійні талони. Але я зі своїми збірками, якщо там через рік, через два, через три, через п'ять виникають гарантійні питання, з усім, звичайно ж, допомагаю своїм клієнтам. Материнку поки що відкладемо, розглянемо комплектацію. В принципі, все стандартно. SATA кабель уже кладуть, звичайно ж, один майже завжди. Антени Wi-Fi, це був важливий критерій. П'ятистальчик для S S D M два. Заглушка в корпус обов'язково знадобиться. Ну і далі тільки макулатурка, та ви одразу її теж виймаєте, якщо збираєте перший раз, бо вона вам знадобиться. А ще краще, якщо хочете подивитися туторіал, то переходьте на офіційний сайт M S I і там вводьте вашу материнську плату, шукайте там, буде набагато зручніше роздивлятися. Там може бути свіжіша, трішки оновленіша або, наоборот, більш розгорніша, детальніша інструкція, мануал. SATA кабель ми одразу залишаємо тут, тому що він нам в цій збірці не знадобиться. Материнська плата у нас, звичайно ж, в антистатичному пакеті. Відкриваємо його. Так, оце краса, правда? Мені принт на радіаторах дуже подобається, та головне, звичайно ж, те, що вони великі, масивні і дуже прекрасно справляються з охолодженням живлення процесора. Багато ребер, це не просто один шмат металу. Таке виконання набагато краще розсіює тепло. Як бачимо, у нас порти такі напівзакриті, немає повноцінного кожуху, та все одно теж в плані зовнішнього вигляду красиво обіграли. Закрито все металом, набагато соковитіше це виглядає в системі, набагато дорожче живлення на процесор тут іде у нас вісім плюс чотири. Материнська плата має два слота під S S D M два, по стандарту чотири слота під оперативну пам'ять, Є, звичайно ж, ю ес бі три, Type-C, що дуже важливо вже зараз. Всіх портів тут вдосталь. І по сі фан багато, і по підключенню підсвітки ей ар джі бі, підсвітки теж у нас не один порт, і звичайної, е, підсвітки теж не один порт. Мені не сильно подобається радіатор на самому чіпсеті, він якийсь замалий, та все ж таки інженерам видніше. І теж бачимо, що виконання тут іде як в два таких слоя, теж з ребрами. Це дуже добре допомагає саме охолодженню. Мені подобається таке виконання. По задній частині все стандартно, ніяких тут мега красивих принтів, як там, наприклад, у Asus рог плат дуже часто немає. Посилання на всі комплектуючі з цього відео будуть в описі. Процесор i п'ять чотирнадцять шістсот kf, запломбований, новенький. Взагалі купувати можете комплектуючі де вам завгодно, бо є магазини, де дешевше. Я залишаю на магазині, на магазини саме перевірені, бо, знаєте, я поки що не хочу хейтити, бо в багатьох магазинах я поки що розбираюся. Зараз я розглядаю магазин Lucky Link. Ще не зрозуміло. Вже є один нюанс, який нібито вирішується, але величезна затримка з процесором Ryzen сім п'ятсот еф. Один приїхав дуже швидко, другий незрозуміло де. Вони то ціну підняли, то ще щось, поки що ще не зрозуміло. З магазином Exe теж багато питань, з якими я ще розбираюся і тестую цей магазин. Макулатура нам не знадобиться. Я це все тестую, дивлюся і в подальшому буду тестувати вам, точніше, показувати вам набагато більше магазинів, залишати, можливо, два-три списка з різних магазинів, накомплектуючи різні варіанти і описувати вам. Я буду старатися описувати вам деякі можуть бути нюанси при покупці і тому подібне. Я хочу зробити набагато е, серйознішу роботу в плані того, де купувати комплектуючі, щоб вам це все було набагато зрозуміліше і зручніше, щоб ви ніде не ризикували, щоб ви, якщо бачите десь дешевше, бо ми розуміємо, що в різних магазинах є ціни дешевші, але не зрозуміло, чого очікувати, чи затримку в два тижні, чи процесор взагалі не приїде. Я все протестую, і ви будете готові абсолютно до всіх нюансів, тому обов'язково підписуйтесь. Я думаю, зроблю Telegram-канал, де буду, де ми всі будемо з вами переписуватись на рахунок того, де купуються які комплектуючі, де які були нюанси, що хто купив. Взагалі хочу зробити таку групу, де ми могли з вами спілкуватися та і для вас створити платформу для спілкування. Можливо, хтось щось буде продавати, якусь збірку. Напишіть, чи цікава вам така ідея, я подумаю, як це все правильніше реалізувати, щоб не було ніяких і підставної реклами там і тому подібного, щоб були гарантії нормальні, що там просто живі люди з вами спілкуються і діляться досвідом. Тим часом я розпакував ай п'ять.
Звичайно ж, красивий камінчик новенький. Набагато приємніше розпаковувати, ніж брати беушний. Та процесор це, напевно, те, що в дев'яноста дев'яти відсотках, якщо ви купуєте БУ, то з ним все буде нормально. Звичайно ж, якщо якийсь дуже старий процесор, то, можливо, доведеться скальпувати. До речі, напишіть, чи цікава вам ідея відео про скальпінг процесорів. Звіряємо мітку обов'язково, вона ось тут знаходиться. Звіряємо з міткою на самому процесорі. У даній материнській платі сокет так повернутий, що у нас ідеально процесор стає а, ну, ось в такому положенні, не перевернутий ніяк. Напишіть, як вам такий ракурс збірки, можливо, якось збоку, чи робити різні ракурси в одному відео. Це теж дуже важливо мені почути, як вам більше подобається, як для вас знімати. Процесор встановлений, давайте одразу встановимо і ес ес ді накопичувач. Знімаємо, звичайно ж, в першу чергу радіатор, якщо він на вашій материнській платі встановлений. Тут у нас зручна така застібка для ес ес ді. ес ес ді Kingston на чотири і нуль на один терабайт, і коштує він тисячу сто гривень. Такого плану у нього пакування. Цей ес ес ді на швидкості шість тисяч. Не переплутайте, можливо, десь будете шукати по назві в іншому магазині. Ви можете переплутати легко з ес ес ді на швидкості дві тисячі п'ятсот, він коштує там на гривень п'ятсот дешевше, можете подумати, що це цей. Обов'язково звіряйте швидкість. Має бути шість тисяч і чотири тисячі. Радіатор не має рекордної товщини, то все ж таки він нормальний. Термопрокладка ем ес ай. Знімаємо обов'язково захисну плівочку і потім ставимо його на місце. Оперативної пам'яті тридцять два гігабайта, двома планками по шістнадцять. Це у нас Corsair ді ді ар п'ять. Звичайно ж, збірочка буде тягнути STALKER два, і частково вона під це і збирається, щоб пограти STALKER два. Одразу бачимо цю красу, хоча на рахунок краси це дуже суб'єктивно, тому принт цей, який переливається глянцевим, вона вся така софтач, матова. Точне маркування, кому потрібне, таймінги. Так, ну давайте її встановлювати і одразу на материнці ми її розглянемо детальніше, як вона там виглядає. Знаєте, збірка на а ем п'ять, коли це не саме щось бюджетніше, вони вже всі виглядають красиво, всі комплектуючі вже виглядають сучасно. Чи не так? Бо якщо на ем чотири навіть якусь більш-менш хорошу материнську плату взяти, вона вже виглядає трішки така застаріла. Думаю, на цьому етапі вже багатьох зацікавило, чим будемо охолоджувати.
Цей процесор у нас ай ді Cooling S E двісті сім X T. До речі, так, я не знаю, як я зараз поверну вам камеру. Отак вам покажу і все. Скоро буде велике відео на основному каналі про низькопрофільні охолодження ай ді Cooling. Бо мене зацікавила ця тема, зараз попит на міні-ПК росте, і в низькопрофільних кулерах я не сильно розбираюся, в плані не погано орієнтуюсь, тому я вирішив почати розбиратися в цьому. Першим з коробки нас зустрічає мануал, він до, дуже детальний, він кольоровий. І тому, якщо ви будете збирати ПК самі і перший раз це робити, просто дотримуйтесь цього мануалу, робіть все по ньому, не поспішаючи, отримуйте задоволення і все у вас вийде. Отут мануал реально класний, бо буває, коли в мене замовляють тільки підбір, потім збирають самі, і мені доводиться ще допомагати людям, як, що, куди кріпити. І ти ж не відмовиш, і це займає ба-, велику кількість часу, а ти ж людині не відмовиш. ай ді Cooling термопаста в комплекті є, можете її використовувати спокійно, навіть коли вона оце йде ще в пакетику. Так, у нас тут багато всього. Нам, звичайно ж, все це не знадобиться. Зараз я вам покажу все. Але тут у нас, е, кріплення на всі актуальні сокети, як Intel, так і A M D. У нас, у нас тут три пари скобів, тому що кулера в комплекті два, але ви можете прикріпити, вибачаю, що шелепав цим ел джі ей тисяча сімсот, який нам <laughs> сьогодні знадобиться. Ви можете прикріпити ще один кулер, і нам одразу ставлять скоби в комплекті. Вони, до речі, прекрасно покрашені, це не прості металеві скоби, красиво. Кабель для підключення цілих трьох теж кулерів одразу. Неймовірно, правда? Те, що про нас ось так піклуються. Нам навіть кабель кладуть, мало того, що скоби, але і кабель одразу розрахований на те, щоб ви навіть, е, ну, в будь-якій материнській платі просто в сі пі ю фан підключили одразу три кулера. Це просто шикарно. Я, от, мені це дуже подобається. Далі давай виймемо, покажу вам кулери. Теж окремо запаковані, хоча ж так можна було б, звичайно ж, не робити. Щоб і в картон, і в пакет. Кулери. Кулери хороші та, звичайно ж, не самі ідеальні і самі тихі. Тут стоять саме в цій версії. У ай ді Cooling є набагато кращі кулери. Демпфери резинові великі. Але це хороші, тихенькі вони. Кабель тут дуже довгий. Ніяких проблем з підключенням не виникне, як ви там його не хотіли обвести навіть навколо комп'ютера. Тут у нас глянцева вставка, яка і на вигляд, звичайно ж, симпатично, і допомагає повітрю краще проходити. Погляньте на цю красу. Сім теплових трубок.
Викрашена верхня частина в матову таку краску. Оброблений він. Оброблений радіатор ідеально, ви тут не поріжетеся. Все супер. Трубки теж викрашені в чорний колір, матовий. З кріпленням проблем не буде. Поліровка. Погляньте. Погляньте на цю поліровочку. Звичайно ж, не рівно дзеркало, як у Noctua там є, наприклад. Але ж теж дуже високий рівень. І за такі гроші, там в районі тисяча шістсот гривень, це просто неймовірно. ай ді Cooling робить просто неймовірні зараз вежі. Тому я і вирішив в першу чергу розбиратися саме в їхніх низькопрофільних кулерах. Зараз буду її монтувати, а ви напишіть, чи цікавий вам такий процес, чи знімати його в наступний раз. Я, до речі, сьогодні буду використовувати термопасту Cooler Master Master Pro. Бачите, чим зручна ця паста? Шприц, точніше. Я просто можу проводити ось так і залишати ідеально тонкий і рівномірний слой. Я вибачаю, що я не записав, як я це провів. <laughs> Я не знаю, чомусь не записалося, я вже я піднімаюся, а тут не йде запис. Покажу, скоро покажу ще, тому підписуйтеся. <laughs> Якщо вам цікаво побачити, як я розмащу термопасту, обов'язково підписуйтесь. Відеокарта у виконанні від Asus Prime ар ті екс сорок сімдесят Super. Так, давайте різати пломбочки і відкривати цю красу. Ось така нас зустрічає матова коробка з великою кількістю брендування. Скрізь у нас Asus, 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 Asus. Далі у нас конверт, та в ньому майже нічого. Він дуже красивий. Тут дивіться, прям сріблистим, таким, сріблястим таким. Та в ньому, на жаль, майже нічого цікавого немає. Макулатурка, макулатурка, ще макулатурка і інструкція. Нічого цікавого, в принципі, немає. Якщо у вас блок живлення ваш старенький, ви апгрейдитесь, то в комплекті є, звичайно ж, перехідник на шістнадцятипіновий конектор. Нам він сьогодні не знадобиться. Ось така краса, вона у нас невеликого розміру. Влізе в будь-який корпус. Давайте знімати плівочку. Я не бачу тут нормального стікера для того, щоб потягнути і зняти всю плівку одним махом. Дуже вже цікаво побачити температури цієї карти.
А тут аж туди плівку запхали. Ну, не те, що запхали, так кожух так і прицепили. Ну і тут останнє. А тут стікерочки є. Доведеться вийняти спочатку заглушки. Як вам така карта? Чи ви вже переплатили б краще декілька тисяч і взяли б, наприклад, виконання від ем ес ай, де набагато потужніше охолодження? Ну, ми сьогодні зрозуміємо, чи потрібно переплачувати, чи тут хороші температури. Живити систему буде блок від Be Quiet Pure Power на сімсот п'ятдесят ват. Таку збірку, в принципі, з будь-якою версією сорок сімдесят Super вистачить шістсот п'ятдесят ватної, шістсот п'ятдесят ватного такого блока або будь-якого з сертифікацією голдовою. Він буде завантажений просто більше, ніж на вісімдесят відсотків. Тут клієнт, подивившися просто в рекомендаціях, попросив взяти, щоб йому було спокійніше, на сімсот п'ятдесят ват версію. Ну і, звичайно, Be Quiet не сильно дорожча версія на сімсот п'ятдесят, ніж шістсот п'ятдесят. Я взяв на сімсот п'ятдесят. Але якщо ви дивитесь блок без сертифікації, будь-який там блок, бюджетний від Deepcool, наприклад, теж, беріть сімсот п'ятдесят ват обов'язково. Мануал отак симпатично зроблений, та всередині все чорно-біленьке і нічого, в принципі, цікавого нам немає. Стяжки у комплекті. Кабель живлення від двохсот двадцяти, кабелі, без ніякого чохла, без нічого, просто красиві, звичайні кабелі. Трішки пахнуть, ну як трішки, нормально пахнуть. Просто можна сказати, що свідомість не втрачаєш від того, від цього запаху, як це буває. Блок запакований в пупирку. Ніякої преміальності по самій упаковці, звичайно, тут немає. Стоїть хороший кулер на охолодження. Блок у нас модульний, шістнадцятипіновий конектор. Красиве збоку брендування. Детальніші, детальніші характеристики, кому цікаво. Блочки цієї серії рекомендую. І, до речі, взяв уже під таку ж саму систему ще версію на шістсот п'ятдесят ват. Буде теж відос, думаю, про ту збірку. Корпус у нас Cougar Airface. Дуже прикольно тут знімається скло. Відкручуємось тут, а далі просто тянемо за металеву ручку. У нас тут металева рамка, скло достатньо товсте, гарно оброблене. Є прокрашена рамка, щоб скрити оце все.
Дуже якісно все виконано. Мені подобається. Та ця версія йде без кулерів встановлених. Ну, точніше, тільки з одним кулером ззаді встановленим. Ну, зараз я покажу вам детальніше, бо корпус дуже якісний. Своїх коштів він вартий. Є різні, бо різні різні версії від Cougar. Навіть саме цього блока зараз покажу вам. Тут пильник знімається, можна встановлювати карту вертикально, багато-багато всього. У відсік для ейч ді ді нам поклали коробочку, в якій гвинтики, трішки стяжок, мануал. Можете ознайомитись теж під блок живлення. У нас є м'ягенькі прокладочки вібрації, щоб гасити. Все прикольно зроблено. Звичайно ж, там є пильник. Під два ейч ді ді формату три і п'ять є відсік. У нас тут одразу є стяжки липучки брендовані. Дуже важливо, як на мене, оця частина, де ми прикладаємо кабелі від башні і на живлення процесора, теж зроблено з заглибленням, місця достатньо, все супер. Ось так зручно у нас тут все відкривається. Якісний метал скрізь. У нас глибока задня частина, кабель менеджмент тут туди робити приємно, є багато місць для того, щоб і стяжечки кріпити. Тут у нас резинкою все закрито. Під ейч ді ді або ес ес ді формату два і п'ять теж є місця, цілих три штуки. Тут вони взагалі з'ємні. По текстурі фарби ви бачите, наскільки вона якісна, царапин взагалі корпус збирати не буде. П'ятистальчик із комплекта я зараз одразу вкручу на додаткове місце під ес ес ді ем два, щоб потім в майбутньому, якщо захочеться обновитись, не довелося його десь шукати. Що ж, друзі, П К зібраний, працює просто безшумно. В подальшому треба буде доставити спереді два кулера. Є дуже зручний пильник, який легко виймається з боку. І так само назад вставляється після того, як ви його промиєте чи протрете. Незручно однією рукою, бо стіл слизький. Він легко вставляється назад. Є у нас скрізь брендування симпатичне збоку. Спереді ця частина металева. Гарний забір повітря. Зараз зніму ще скло, покажу вам кабель менеджмент. Спереду треба ставити теж буде безшумні кулери, бо комплектний просто безшумний, прекрасно все регулюється. Тому треба буде і спереді поставити навіть без підсвітки, але безшумні. І ви теж, коли обираєте собі кулери окремо, а не купуєте їх комплектні з дешевим корпусом, коли обираєте хороший корпус, дивіться, обирайте якісні кулери, які будуть безшумно працювати.
які будуть давати гарний потік повітря, навіть на якихось мінімальних оборотах. Ви поставите, обертах, вибачаюсь, і все буде прекрасно. Через BIOS можна буде налаштувати або через програму. Якщо є якісь взагалі питання, пишіть в коментарях, вам або я відповім, або моя аудиторія. На всі запитання, бачу, в коментарях відповідають. Всім, хто відповідає на різні запитання, хто якісь ставить, всім велике дякую. Знімаємо скло, покажу. Все обережно прикладено. Я думав тут стягнути ще, та вирішив, що це буде зайвим, стяжка то буде некрасиво, краще ось так. Там ззаді, звичайно ж, все стягнуто абсолютно. Все прикладено. Нічого зайвого немає. Відеокарта виглядає, звичайно, в такому стані, наче вона на два винта. Ну, таке рішення від Asus, бачите, маркетинговий хід такий. Але все ж таки вона на дві з половиною тисячі десь приблизно дешевше, ніж уже версія, наприклад, ем ес ай Slim, де вона вже не йде набагато більшого розміру. Та така версія дуже обережна, а, якось виглядає якось так дуже зібрано, цікаво. Вона ніколи у вас не провисне. Мені подобається. Я думав, будуть проблеми з температурами, та їх абсолютно немає. Ну, ми ще побачимо, як вона буде виглядати в великому корпусі. Можливо, там якось вона буде занадто мала. Звичайно, при самому навантаженні то шум є, але він теж не такий, що дратує. Просто чути, що П К, так скажемо, що працює система охолодження. А в простої він взагалі безшумний. По портам зовнішнім все прекрасно, кнопки приємні. Ззаді у нас Wi-Fi, який працює беззаперечно чудово. Тому так, корпус можу рекомендувати. Вже готую його до відправки, хочу показати вам цікавий момент, дивіться. Бачите, елемент з такого пластику, як для підсвітки. Заготовка під модель, де підсвітка є і де кулери одразу з підсвітки встановлені. Чому було тут не додати вже хоча б тут, знаєте, підсвіточку, було б круто. Я сильно здивований, друзі, що ми бачимо тут набагато вище за шістдесят еф пі ес, іноді вісімдесят. Ну, коли важка локація, щойно воєнку зачищав, так скажемо, то там було там п'ятдесят вісім іноді. Але це у нас ультраширокий монітор від ем ес ай з роздільною здатністю тисяча чотириста сорок на тисяча чотириста сорок. Точніше, три тисячі чотириста сорок на тисяча чотириста сорок. Я не став Quad ейч ді підключати та Full ейч ді тим більше на цьому П К. Ф-, пресет у нас епічний. І ми бачимо ось таку графіку. Ви розумієте, що Більш детальніше налаштувавши, звичайно ж, бо це просто пресет. Якщо більш детальніше це все налаштувати, то ми отримуємо ще більше F P S. А якщо це буде простий Quad H D, то ми будемо мати з вами під сотню. Це просто неймовірно. До речі, знайшов тут тайничок. На оцій вишці, зараз покажу, отут от вишка, на ній оцей автомат з прицілом. Називається він Гріші Валяка А К М. Що ж, я вважаю, це успіх. При викиді теж ніяких сильних просадок немає. Ніде ніяких просадок. Я сижу десь півтори години вже тут стрес-тестую, так сказати, температури в нормі. А, звичайно, прогрівалося до сімдесяти на самих важких локаціях. Так, у нас а, процесор менше шістдесяти, відеокарта в районі шістдесяти п'яти і тримається. До сімдесяти, кажу ж, тільки в навантаженні і такому серйозному, це як щойно зачищав просто вже а, оцю локацію, сферу, повністю зачистив всіх там.